Відтепер жінок, медиків і фармацевтів автоматично поставлять на військовий облік навіть без їх явки в ТЦК. Такі зміни було прийнято 30 липня 2025 року. Навчальні заклади будуть передавати інформацію про жінок, медиків і фармацевтів в ТЦК, а ТЦК буде автоматично вносити дані про цих жінок в реєстр військовозобов'язаних. Крім того, протягом 60 днів з моменту завершення навчання ці жінки повинні самостійно, без будь-яких повісток, з'явитися до ТЦК за місцем їхнього проживання для проходження ВЛК. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Чи означає це, що тепер усіх жінок, медиків та фармацевтів поставлять на військовий облік? Ні, якщо ви раніше завершили навчання, то автоматично на облік вас не поставлять, тому що цей автоматичний облік стосується лише тих списків, які зараз будуть передавати навчальні заклади до ТЦК. Тобто він стосується лише тих студентів, які зараз будуть закінчувати навчальні заклади. В законодавстві немає обов'язку для навчального закладу зараз подати такий список за минулих 5, 10 чи 15 років, тому що насправді навчальні заклади і раніше подавали інформацію про жінок-медиків у ТЦК. Нововведення полягає в тому, що лише з 30 липня 2025 року така інформація, передана від навчального закладу, автоматично вноситься в реєстр військовозобов'язаних без будь-яких явок жінки до ТЦК. Що буде, якщо протягом 60 днів з моменту закінчення навчання не з'явитися в ТЦК для проходження ВЛК? Фактично, це буде порушенням правил військового обліку, отже, може бути накладено штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Чи будуть масово накладати такі штрафи? Сумніваюсь, тому що навіть зараз ТЦК далеко не завжди оформлює штрафи для чоловіків, які не з'явилися за повісткою. Просто тому, що ціль ТЦК – мобілізувати, а не займатися паперовою роботою з оформлення штрафів. А мобілізувати жінку-медика примусово не можна. Тому, ймовірно, ТЦК буде просто нецікаво займатися оформленням штрафу для жінки. Але, звісно, ризик отримати штраф залишається. Чи будуть жінок-медиків подавати у розшук? Якщо навчальний заклад передав інформацію про жінку-медика або фармацевта в ТЦК, і потім ця жінка протягом 60 днів з моменту завершення навчання не з'явилася до ТЦК для проходження ВЛК, то, як я вказувала вище, фактично це буде вважатися порушенням. А отже, теоретично можлива ситуація, що ТЦК подасть інформацію про таку жінку в поліцію для того, щоб її доставили в ТЦК. Але чи дійсно буде ТЦК цікаво цим займатися, якщо цю жінку все одно не можна мобілізувати? Питання відкрите.
Крім того, таких записів про так званий розшук наразі дуже багато. І по суті, таких осіб у розшуку виявляють тому, що поліція перевіряє документи в чоловіків, а документи в усіх жінок перевіряти ніхто не буде. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Інформацію про жінок-медиків і фармацевтів навчальні заклади і раніше передавали у ТЦК. Але тоді це не означало автоматичну постановку на облік. Жінка повинна була з'явитися до ТЦК і стати на облік. І, звісно, ті, хто не планував працювати за спеціальністю, цього не робили. Але тепер ТЦК, отримавши інформацію від навчального закладу, одразу самостійно внесе цю жінку в реєстр військовозобов'язаних. Тобто постановка на облік відбудеться незалежно від дій жінки. Що ви думаєте з цього приводу? З одного боку, мобілізувати жінку-медика або фармацевта примусово неможливо, по крайній мірі станом на сьогодні. Але з іншого боку, ця ситуація суттєво знижує бажання в дівчат вступати до медичних закладів, і виникає питання, хто взагалі буде лікувати нас через 5 років. Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, якщо інформація була для вас корисною.